Як пройшов мій перший піано-світанок? Ну, почнемо з того, що він відбувся, бо, на щастя, не було тривоги. Тому я встала, пішла на перший автобус та поїхала на Майдан. Вже о 5:40 я була на Майдані і пішла в Аромакаву, яка працює з 5 ранку. Взяла собі матча лате на банановому і пішла на своє улюблене місце для світанків, а саме на міст Кличка. Трохи понасолоджувалася та пішла на Володимирську гірку, де вже зібралося немало людей. І разом з ними я зустрічала перші промінчики сьогоднішнього сонечка. А після 6:30 почалась магія.
Душа страждає, звук
Це все супроводжувалося ароматами ковбасок, а також танцем дівчини на ім'я Любов та її партнера. Не хвилюйтеся, відео я їм скинула. Після прослуховування музики ми подивилися всі дружньо виступ військового, який таким чином хотів зібрати донати. А потім дівчата ще створили трошки магії.
Буревіями у спальні, дивити то піде, то ні. Тобі гуляли в літнім полі, мені шукати зимні дні.
Тому так, не дивлячись на натовп, я однозначно рекомендую проводити так свій ранок.